Вітаю, мої шановні, на моєму каналі. Сьогодні така тема, яка теж є частиною мого досвіду духовного. Це таке явище, як довести свою правоту, доказати у контррозмові або розмові, яка перейшла в спір. Так от, зі мною таке було неодноразово, аж поки я не набула мудрості, і тепер хочу поділитися з вами. Так, чому ми хочемо довести свою правоту? Чому ми не можемо зупинитися? Тому що ми в цей момент, в цей час ми несвідомі, ми незрілі люди ще, недосвідчені. Недосвідчені, тому що не робили висновків, навіть якщо ця ситуація неодноразово повторювалась, ми просто не робили розумних висновків, якось це пропускалось, чомусь не зверталась на це увага, і випадки повторювалися як під копію. Дивіться, немає навику зупинитися. От немає такого себе на гальма поставити, дисципліни, самодисципліни якоїсь, що так, стопе, тут треба зупинитися. І цьому треба вчитися. Вчитися із наміром. Прийняти просто треба рішення таке, що я от цього не маю, але я хочу навчитися зупинятися вчасно, щоб не шкодити собі, не розтрачувати свою енергію попусту в різні сторони, а концентрувати на собі. Також, чому ми це робимо? Ми піддаємось неконтрольованим емоційним станам. І ситуацію ми не контролюємо. От нам важливо довести, от ніби, от знаєте, залежність така від думки опонента. От нам важливо, щоб ті, кому ми це кажемо, от ніби переманити на свою сторону, переконати, як вставити свої мізки, от такі ілюзорні речі, такі чомусь от ніби залежимо від результату розмови, ніби від цього там весь світ, <laughs> все на світі, здоров'я, гроші, все залежить. Але ж це ілюзія, це не так насправді. А от ми цього не розуміємо. Чому? Через незрілість, через несвідомість повертаємося те, з чого починалося. І чомусь нам важлива власна правота для самого себе, от щоб ми слово своє останнє ми сказали. Ну це наше вже его, в яке ми поглибилися, і воно вже працює проти нас. Це той випадок, коли его проти нас іде. Які відчуття при цьому внутрішні, фізичні? Дивіться, напруга у животі. Напружуються всі м'язи от живота нашого спочатку, тому що ми хочемо довести, в нас не виходить, все не по-нашому, ми починаємо напружуватися. Якщо спір продовжується, контррозмова така, то вже напруження охоплює далі. Напружується грудна клітина, і потім вже горло, шия, потім вже й голова може напружитися. Чим довше це триває, чим довше ви не зупиняєтесь, не даєте собі команди, не усвідомлюєте через незрілість, через оці всі речі, які я спочатку назвала, чомусь вам важливо, далі ви впевнені, що ви от зараз ще одне слово і ви доведете свою правоту, це ілюзія так само, то ви просто перетворитесь на таку собі, знаєте, комок напруги, і це глобальні речі, це глобальне таке напруження. І ви себе почуваєте, от ніби залізна кулька, яка потрапила в такі умови, яку хочуть стиснути з усіх сторін. От прям таке відчуття, але ж стиснути неможливо. Чиниться опір, відчуття без виходу, от ніби ви застрягли ні туди, ні сюди. От в глухому куті, в прямому сенсі цього слова. І ніякі ваші аргументи, які ви думаєте, що от зараз я слово скажу, от зараз я переконаю його чи її. Ні, не змінюється нічого, все отак продовжується, ви в напруженні і нічого хорошого з цього не виходить. Найважче в такий момент зупинитися. Або коли та людина там, все, я закінчую спір, <laughs> там обернулася і пішла. Ох, та це взагалі так важко сприймається. Це ніби, знаєте, поразка, ніби ви війну програли, ніби навіть всесвітній сором таке відчуття, от все, от ви програли. І на фізиці це от таке відчуття, от чому ви не можете першими сказати собі стоп, відчувається от ніби така тверда, нерухома, важка стіна, її неможливо ні подвинути, ні двері в ній вирізати, нічого. От чомусь от таке ілюзорне відчуття, що не можете ви. Але насправді це все наша корона, це наша елементарна пихатість. Російською гординя, кому не зрозуміло це слово. От, і це все ілюзорні насправді речі. Все можливо, поки ми живі, за нашим наміром, за нашим рішенням, все можливо змінити в одну секунду. Тому що далі, якщо ви продовжите, що буде? Буде агресія, може піти, ворожнеча з усіма, усіма наслідками, які не треба ні вам, ні тій людині, ні взагалі нікому. Яка порада, як вийти з цього стану? Як себе змусити, не змусити, а як допомогти собі? От оце буде краще не змусити, а допомогти. У голові нашій, у голові, просто нечутно проговоріть досить, кінець. Або якісь інші ваші слова, які будуть символізувати кінець цієї безглуздої, даремної розмови, яка тільки вижима з вас енергію. 2-3 секунди зробіть таку паузу. От після цих слів всередині пауза обов'язково. Запам'ятайте, перші кроки найважчі, але далі ви відкриваєте оці самі двері в оцій стіні, яку неможливо було ні подвинути, нічого. От оце і є ваш рух цієї стіни. Це перші оці кроки.
І в цей момент, що стається з вами після цих секунд, там 10 секунд може пройти, там 5 секунд, неважливо. Важливо те, що от зробіть свідому паузу. Ви усвідомите власну цінність. Ви нарешті поглянете збоку на оце стиснення. М'язи почнуть почергово розслаблятися, і ви, тільки вийшовши з цього стану, можете повноцінно збоку глянути, що ж з вами було насправді. Ви скажете: ой, та що ж це таке, та я прям вся зжата була, та я прям то, воно вам треба. От, і ви оціните оцей стан, коли почали ви розслаблятися, от, ви оціните, що порівняєте, як було і як стало, і де краще, так? І усвідомите те, що насправді ця розмова була недоцільна, взагалі марно ви це все витрачали час, і аргументи ці всі шукали, в голові рилися, намагалися згадати, щоб не виглядати там якось божевільно або там ще там низько. Це все насправді даремно, жодне слово вас не підвисило і не виграло ваш спор або контррозмову. В цей момент, коли вам вдалося все-таки здвинути цю важку стіну, коли ви вичекали пару секунд, от почали вже якесь там усвідомлення, розслаблення, ваш акцент вашої уваги нарешті зміниться. Він забереться із зовнішнього цього спору непотрібного, марного, на себе, на внутрішні свої почуття. І тут, знаєте, вже ви розійшлися, тут дійсно в голові з'являються дійсно вагомі справжні аргументи. І ви сидите, думаєте, а чого я оце не сказала, чого я оце не сказала? Треба було не так, а отак от, а в напруженні цього не було, тому що ми напружені були, енергія в нас не циркулювала як треба, не приходить нічого правильного, нема погляду трошки зверху на ситуацію в цілому, ми всередині знаходимося. Ви усвідомите також власні межі, що було порушено, що було вами порушено в тому числі. Тому що, чому я так кажу? Тому що якщо ви почали з усвідомлених оцих кроків, усвідомлених, то тоді піде усвідомлення далі, потягне за собою інші усвідомлення, не менш важливі. І для подальших дій вони будуть, подальших таких ситуацій, вони будуть вже фундаментальними. От, і ви також зрозумієте свої помилки. Ви обов'язково побачите, де ви були все-таки неправі. Хай ви це не озвучите, але всередині себе ви визначите, що дійсно, отут отак, отак, от, і на що я спорила, на що я доказувала, так? От, ви заціните оцей внутрішній комфорт, що це дорого, що це дуже дорого, ваш спокій, висновки от ви зробите, і така радість виникне в душі, вона розміром, здається, ніби вогник свічки.
Отакий спокій, радість, комфорт, закрилися якісь межі ваші особисті, які були відкриті, порушені цим спором. Ви опануєте ситуацію на майбутнє. І коли ви відчуєте оці відчуття, то ви не захочете вже більше повертатися в оці спори, це щось доводити. І з кожним наступним вже разом, коли щось подібне буде починатись тільки, то ви будете вже більш впевнені в собі, ви вже знаєте, ви вже набираєтесь досвіду і вже берете ситуацію в свої руки. Ви вже відчуваєте себе господаром, ви вже не захочете отієї напруги, в якій ви були, яку ви нарешті знайшли спосіб перемогти, вийти з неї, оцінили все, спокій, відчули. Ви вже не захочете назад повертатися. І ви вже на майбутнє упередите подібні ситуації, подібні контррозмови. Вже ви наперед знатимете, ага, ви вже відчуватимете, зараз почнеться так. Аргументи вже ваші зміняться. Ви один раз скажете, якийсь там вагомий, який вам прийде у спокої, в розум. Все, далі дивитесь реакцію. Якщо там щось починається, ви вже знаєте, що робити. Так, все, до побачення. <laughs> Я далі не спорю, участь в цьому не беру. І таким чином, по зернятку з кожної такої ситуації, яка вам буде даватись на перевірку, і для того, щоб ви закрили оцю програму, цей досвід, по зерняточку ви осмислите, ви набудете чого? Мудрості. І обернувшись назад вже на той шлях, який ви пройшли, оце все, ви скажете, та це насправді так легко, просто найважчий крок був перший – зробити це, посунути оцю стіну всередині себе, зробити паузу і сказати собі досить, кінець. Ви молодці, молодці, з повагою до ваших душ.